Я сьогодні вперше за місяць минулий нарешті дійшов до скалолазання. Поки я був в залі, у мене народилася дуже цікава думка, якою я хочу з вами поділитися. Це думка стосовно дрібних кроків, які ми робимо для того, щоб зробити неймовірні результати в своєму житті. Це буде коротке відео, але дуже важливо, щоб особливо на початку року ви для себе його запам'ятали. І для мене це теж стало таким важливим нагадуванням, чи після якого я ось сидів, прописував собі стратегію нову, трошки оновлену з кориговкою, скажімо так, от під цю думку. Через те, що я не був цілий місяць в залі, звісно, моє тіло трошечки ослабло, особливо там після хвороби, яка тягнулася майже два тижні. Відчувається прям, що тіло прям розслабилося дуже сильно. Будучи в залі, я розумію, що фізично так, я трошечки просів, але кожен рух, кожна позиція, кожне положення мого тіла виміряно просто до міліметра. Воно не змінилося жодним чином. І в цілому загальна, скажімо так, результативність в залі не сильно змінилася. Так, трошечки впали показники силові, просто через те, що тіло розслабилося, але всі інші показники технічні взагалі не змінилися. І це навело мене на таку важливу, не те, що прям це якась нова думка, більше нагадування собі, що це стало можливим через те, що до цього я там чотири-п'ять років регулярно прикладав зусилля для того, щоб розвивати ось ці прості навички, да, ось ці прості елементи для того, щоб координувати своє тіло краще, для того, щоб відчувати своє тіло краще, для того, щоб розуміти рух і як він взагалі впливає, і що потрібно робити з тілом для того, щоб його, скажімо, пересувати з точки в точку. Да? І ось ці всі дії в комплексі настільки глибоко відклалися в мені, що навіть якщо я пропущу півроку тренувань, я, повернувшись в зал, буду на тому самому рівні технічно знаходитися. Просто, можливо, я буду певним мати обмеження саме в фізичному тілі, тому що не займався фізичним навантаженням. І ця думка наштовхнула мене на роздуми стосовно всіх інших складових свого життя. А яку ключову дію я маю виконувати щоденно, дуже довго? Ми беремо не рік, ми беремо не два, а ми беремо там п'ять років, десять років. От яку одну дію, чи там декілька дій по кожній складовій життя мені потрібно робити для того, щоб в подальшому це створило ось цей непохитний фундамент, який неможливо буде ніяким чином змінити. Настільки впевнено, скажімо, стояти в цьому показнику свого життя, які б зовнішні чи внутрішні трансформації чи тиски не відбувалися, цей фундамент буде стояти. І відповідь прийшла дуже така цікаво проста. Да? Всі ці дії, які я от подумав стосовно кожної складової свого життя, вони прості.
І самі прості дії є самими складними, бо самі прості дії дуже легко сказати собі, а, та, можна відкласти, можна не зробити. Але саме ця дія робить неймовірний результат в довгостроковій перспективі, якщо це роблю, умовно, там щоденно, щотижнево і так далі. Для прикладу, давайте, не знаю, візьмемо здоров'я. Те, що я буду по десять-п'ятнадцять хвилин займатися щодня, дасть мені здоров'я на все життя, по факту. Це, ну, досліджено, доведено вже, ну, мільярдом разів. Якщо я буду відкладати по п'ятдесят гривень на день, то за місяць, там навіть за рік, це там майже двадцять тисяч гривень умовних. Да, це невелика сума, але помнож це на десять років, і це вийде двісті тисяч, які просто у тебе лежать через те, що ти вибудовуєш просту звичку, да, відкладати потрошечку. І ніхто не зобов'язує залишатися на цих п'ятдесяти гривнях, да. Може, ці п'ятдесят гривень переростуть в п'ятдесят доларів, а потім в п'ятсот, а потім в п'ять тисяч і так далі. Да? Тобто я потрошечку буду збільшувати, можливо, цю кількість, яку я буду відкладати. Але сама ключова дія, що я привчаю себе щоденно робити ось цю просту дію. Не чекати колись там якоїсь там зарплати, не чекати, коли я виведу своє життя на якийсь кардинально інший рівень, і ось тоді я почну відкладати там, чи інвестувати, чи ще щось робити. А робити сьогодні ті дії, які я можу зробити. Я просто буду відкладати не тисячу гривень в день, а одну гривню в день. Можу я собі дозволити тридцять гривень на місяць відкладати? Скоріш за все, більшість з вас може. Але ця звичка відкладати, цей процес відкладання, да, вибудує для вас не фінансову стабільність, можливо, але вибудує у вас в голові ментальний процес, що цей процес відкладання, накопичення, створення фундаменту важливий. І мені потім буде легко перекласти його на інші показники. І коли у мене зростуть мої фінанси, ось цей відсоток, який я відкладаю, теж буде просто збільшуватися. Але принцип залишиться той самий. Тобто мені байдуже, коли я буду напрацьовувати цей принцип, головне, що я його почну відпрацьовувати настільки рано, наскільки я можу це зробити. І така ключова дія є в будь-чому. У відносинах це можливо писати доброго ранку чи добраніч, чи говорити це вслух, якщо ви живете разом. Це елементарна дія, яка буде тримати багато моментів. Чи можливо це про те, щоб ділитися тим, що відбувається протягом дня, і не думати, що воно там цікаве чи не цікаво, а я просто проявляюся через таку форму. У роботі, можливо, це відповідати на один коментар, чи писати одне повідомлення, чи робити один продаж, чи робити один дзвінок, чи робити один допис. Будь-яка елементарна дія, яку ви будете виконувати довго протягом свого життя. Ось такі дії в накопичувальному ефекті дають вам неймовірний стрибок і розрив між вами Да, вами і всіма іншими, хто чекає, коли настануть ідеальні умови, і тоді я почну діяти. Тому що цих ідеальних умов не буде. Зі зростанням ваших прибутків у вас зростає рівень життя, а принципи відкладання не напрацьовуються, принципи інвестування не напрацьовуються, да? Принципи вміння керувати своїм фінансовим, скажімо, складовою не, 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 не напрацьовуються. Так само зі здоров'ям. Я не чекаю, коли я стану в ідеальній фізичній формі, щоб почати тренуватися. Я не чекаю, коли у мене пройде травма, щоб почати тренуватися. Я просто змінюю тип тренування так, щоб ця травма мені не заважала. Я не можу зараз бігати, тому що в мене травмована нога вже там півроку. Але при цьому це не значить, що я не тренуюся. Я просто треную трошечки інакше. Я просто займаюся і контролюю цю форму трошки в іншій формі, да? Трошки в іншому напрямку. Але я таким чином я відбудовую ці всі принципи, які потім закладають цей фундамент на роки. І що б не відбувалося з моїм життям, я в спорті з шести років. Що б у мене не відбувалося в житті, спорт завжди залишається частиною цього. Да, він змінюється. Колись це були танці, потім це була йога, потім це були просто тренування самостійні якісь, потім це скалолазання, потім це, можливо, зміниться на що ще. Між цим всім був біг, було ще щось. Тобто воно видозмінюється, але сам принцип того, що я виділяю собі час, бронюю його кожного тижня на тренування, він залишається. В якийсь етап його трошки більше, в якийсь етап його трошки менше, але сам принцип залишається. От вам таке домашнє завдання на подумати, сісти і по кожній складовій свого життя, які у вас присутні, розібрати, а яку одну єдину ключову дію вам потрібно в цій сфері робити, щоб отримати результати не зараз, а саме, щоб ця дія заклала фундамент для подальшого масштабу, для подальших результатів, для подальших можливостей, які ви в своєму житті будете розкривати. І це не просте питання насправді. Хоча відповідь буде дуже простою, але щоб цю відповідь знайти, треба буде посидіти і трошечки подумати. Тому ось таке вам завдання на ці вихідні. Спробуйте це зробити. І невеличкий анонс. На початку наступного тижня в Інстаграмі вийде дуже цікавий анонс, який я не рекомендую вам пропускати. Просто закину це як інформацію. Робіть з нею, що хочете. Ось Інстаграм, до речі. До зустрічі. Побачимося з вами в наступних відео. Або дивіться всі минулі, їх там дуже багато на цьому каналі.